О, риба. Добралась біда до нас.
В одній із найчистіших річок країни і великій притоці Десни Сеймі чорна із запахом гнилі та аміаку вода, масово гине риба та дрібні тварини. Ці відео з Сумщини та Чернігівщини неподалік Батурина зафільмували місцеві мешканці та очевидці. Сюди вода вниз за течією приходить із території Росії. Через значне погіршення екологічної ситуації на Сеймі у Конотопському районі та Батуринській громаді тимчасово заборонили купатися, рибалити та брати воду з річки для господарських потреб. На упередження від купання людей просять утриматися і в Чернігові. Місто звернулося до контролюючих органів щодо проведення аналізів якості води в Десні, а також подальшого її моніторингу. Про це виконувач обов'язків міського голови повідомив під час наради двадцять сьомого серпня.
Щоб захистити наших містян, будь ласка, терміново парковка і ринок на пляжі, поставити таблички «Купатися заборонено», чітко, ну, кілька, кілька їх поставити, щоб люди їх бачили. Дуже закликаю чернігівців утриматися від купання в річці Десна в офіційних, неофіційних місцях, тому що це може нанести шкоду вашому здоров'ю і здоров'ю ваших дітей. Це дуже великий ризик.
Пізніше того ж дня у Держрибагентстві зазначили, що починаючи з чотирнадцятого серпня, ймовірно скидаючи відходи невідомих речовин у річку Сейм, терористи Р Ф спричинили масштабне забруднення водойми. За результатами аналізу проб зафіксовано, зокрема, значне перевищення гранично допустимих концентрацій амонію та завислих речовин. А власне за фактом забруднення відкрито кримінальне провадження. Як повідомив нам у коментарі очільник Державної екологічної інспекції в Чернігівській області Сергій Жук, станом на двадцять восьме серпня забруднена вода вже зайшла у Десну, а далі піде в бік Київщини і головної водної артерії України. За його словами, на сьогодні достеменно невідомо, що стало причиною забруднення. Неможливо передбачити масштаби шкоди, яка буде заподіяна природі, і дати будь-які прогнози.
Погіршення буде, буде в будь-якому випадку, бо поки вона з Сейма вся стече, ну, ми ж розуміємо, що Сейм тільки по території там Сумської області двісті кілометрів ішов, да, там більше тижня, то ця ж вода ще вся має стекти, навіть якщо вже сьогодні припиниться і почнеться очищення там у верхів'ях. Чого, скажімо, суперкритичного, катастрофічного, в тому плані, що не з річки Сейм, не з річки Десна на території Чернігівської області не здійснюється водопостачання населення.
Громади вище Чернігова по руслу Десни також попереджають людей щодо ймовірної небезпеки купання і використання води для худоби та господарства, а також готуються до ліквідації можливих наслідків.